Отож, новий випуск не застав себе довго чекати, і сьогодні я розповім вам про брендбук проекту Намада «Творчість у світі конфіденційності». Привіт, друзі, ласкаво просимо до нового випуску, присвяченого проекту Намада. Якщо не зраджує пам'ять, це у нас по рахунку перший, другий, третій випуск. Як ми пам'ятаємо, останні два випуски були більш інформативні, мали інформативний характер, а цей я зробив для вас більш такий спокійний, енергійний, власне, та розслабляючий, в якому ми поговоримо про Namada Visual Identity Kit. Гарантую, що буде цікаво, тож приємного перегляду та, власне, можливо, для вас читання. Отож, ласкаво просимо в нову еру цифрової конфіденційності, де творчість зустрічається з функціональністю в унікальному та яскравому всесвіті Намада. З представленням Namada Visual Identity Kit ми не просто представляємо набір інструкцій щодо дизайну. Ми запрошуємо вас стати частиною візуальної революції, яка узгоджується з місією та баченням Намада. Давайте поринемо в цей барвистий світ і дослідимо, як Намада змінює сприйняття приватного життя за допомогою творчого вираження. Ну що ж, отож, перше це трішечки про Намаду, унікальні особливості. Намада – це незвичайний блокчейн-проект, як ви могли зрозуміти із двох минулих випусків. Він виділяється своєю унікальною індивідуальністю, яка досягає ідеального, можна сказати, балансу. Він прямий, але не владний, інформативний, але далеко не нудний, і грайливий, водночас ставлячися до теми конфіденційності з надзвичайною повагою. Підхід Намада полягає в тому, щоб зробити конфіденційність доступною та доступною, руйнуючи бар'єри складності, які часто оточують цю тематику. Ось чому команда створила цей проект у такому ніби приємному жовтому кольорі, як а, домінуючий колір, і з чорним і бірюзовим як невеликими акцентами. Отож, почнемо із логотипу. Символ єдності та різноманітності. Отже, як бачите, візуальна ідентичність Намада базується на її логотипі. Набагато більше, ніж просто символ впізнаваності бренду, відмінна буква N логотипу Намада є представленням різноманітних активів, розташованих у захищених басейнах Намада. Це символ ніби єдності в різноманітності, маяк того, що означає Намада. Хоча творчі адаптації заохочуються, збереження цілісності цієї емблеми є першорядним. Дізнайтеся історію цього культового логотипу та те, як він представляє єдине безпечне майбутнє у світі багатоланцюгових цифрових активів. Також хотілося підкреслити той факт, що буква N представлена цікаво та креативно, оскільки вона представлена у вигляді різних фігур, і це демонструє нам ніби маленьку вишеньку зверху на тортику. І це є своя особливість даного проекту. Багато проєктів повинні брати приклад з Намади, це я так вважаю. Отож, наступне — це новий погляд на конференційність, кольори, які говорять самі за себе. Хм, доволі цікаво названа власне ця підтема, і я зараз поясню чому. Як я вже згадував вище, Намада – це не просто ще один звичайний проект, він унікальний, тому, віддаляючись від типових темних і зловісних тонів, пов'язаних із конфіденційністю, Намада представляє кольорову палітру, яка додає оптимізму та свіжого погляду на наратив. Жовтий і кіберблакитний кольори Намада не просто вражають візуально, це емоційно сигнали, емоційні сигнали, які сигналізують про яскравіший і доступніший погляд на конфіденційність у цифровому, а, цифрову епоху. Ну, якось так я вважаю щодо цього. Отож, хотів би додати наступне. Команда працювала над цією концепцією з великим ентузіазмом, їм є в чому повчитися навіть з моїм дворічним досвідом роботи як дизайнера. Наступне, мені б хотілося вам розповісти і задіяти, власне, тему типографіки. Отож, голос ясності та сучасності. Я не дуже добре розбираюся в орфографії чи топографіці, тож скажу вам, як я це розумію. Не будьте надто скептичними щодо моєї думки. Намада використовує типографіку, засновану на сучасності та доступності. Відмовившись від застарілих шрифтів, команда обрала стиль, який передає інформацію чітко й ефективно, резонуючи ніби з місією Намади в кожному персонажі. Я вважаю, що цей типографічний вибір є відображенням їхнього прагнення до чіткої та відкритої комунікації. У загальній картинці і текст, і власне кольорова гама чітко доповнюють один одного. Наступне – це вивільнення творчості, графіка, аніме та інше поєднання. А найцікавіше я залишив власне на останок. Зараз я збираюся розповісти вам трохи про набір візуальної ідентичності Намада, і він виходить за рамки основних логотипів і кольорових схем. Це скарбниця графіки та ілюстрацій натхненних аніме, кожен з яких розроблений, щоб відповідати та підкріплювати основну ідентичність Намади. Ці елементи забезпечують основу для творчого самовираження всередині спільноти. Ви можете також їх завантажити, адаптувати та наповнити ці елементи своїм власним творчим підходом, додавши текстові накладки або власний унікальний а, той чи інший, ту чи іншу гаму. Це все на ваш розсуд, це більше, звісно ж, для амбасадорів Намада, хоча звичайні користувачі теж можуть спробувати свої сили в дизайні. Отож і наостанок висновок. Приєднуйся до тих, хто творить, і рухайся, власне, вперед. Ну, власне, мною вже багато сказано було до цього моменту, і я б хотів все-таки дещо додати.
Я скажу кілька останніх думок. Цей комплект візуальної ідентичності призначений не лише для професіоналів дизайну. Це платформа для всіх, хто вірить у місію Намада. Всі корисні посилання я залишу внизу. Я був радий бути вам корисний і до нових зустрічей. Mr.Atlant бажає вам творчого пориву та побільше краси у вашому житті. І до побачення!